Після зіткнення з потягом шанси вижити мінімальні. Це засвідчують наслідки аварії на залізничних переїздах. Водій позашляховика не вижив після зіткнення з потягом на залізничному переїзді у селі Смига, що на Дубенщині. Аварія трапилася у жовтні. А днями водій мопеда на регульованому переїзді збив чергову по переїзду перегону Сарни-Страшів та з місця пригоди зник. Жінка потрапила до лікарні. Працівники ДАІ вкотре взялися за профілактику порушень під час руху через залізницю.
Працівниками Державтоінспекції проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Увага, залізничний переїзд». Дані заходи будуть продовжуватись до десятого липня. Працівники Державтоінспекції здійснюють постійний контроль та нагляд за дотриманням правил дорожнього руху проїзду залізничних переїздів.
Інспектори звертають увагу не лише на водіїв автомобілів, а й на пішоходів, велосипедистів і мопедистів. Так, на регульованому залізничному переїзді в Здолбунові у поле зору інспекторів потрапив водій велосипеда. Чоловік, нехтуючи сигналом про наближення потяга, рушив через перекриті колії. Не втримався від переїзду колій на заборонений сигнал світлофора та при працюючій звуковій сигналізації водій ВАЗу, після чого потрапив у руки інспекторів ДАІ. Це найпоширеніше порушення, кажуть вартові доріг.
Найчастіше порушення правил дорожнього руху проїзду залізничних переїздів є проїзд залізничних переїздів на заборонений сигнал світлофора та проїзд залізничного переїзду в два ряди. Однак правила дорожнього руху проїзду та переходу залізничних переїздів порушують не лише водії транспортних засобів, а пішоходи, велосипедисти та мопедисти.
За час проведення профілактичних заходів інспектори виявили та задокументували п'ятдесят вісім фактів порушення правил проїзду залізничних переїздів. Вони вкотре наголошують, легковажність на переїзді дорого коштує. Водії повинні враховувати, що шанси виграти хвилину часу або ж загинути від зіткнення з потягом рівнозначні.